Якщо вранці дружина вас будить словами «Прокинься, милий, я приготувала тобі твій улюблений сніданок», це може означати, ви прокинулися у коханки. Ви ще не прокинулись, це просто сон. Напередодні ввечері вона купила сумку Луї Віттон. Обід вам буде подавати теща, яка приїхала погостювати на місяць. Ніч вдалася. На вулиці сильний дощ, і треба вигулювати собаку. Напередодні ввечері ви прийшли додому п'яним, і коли вона допомагала вам роздягнутися, сказали їй «Відстань, я одружений». У мене класичний жіночий гардероб. Надіти нічого, вішати нікуди, викинути шкода і спеціальна полиця раптом схудну. Якщо жінка красива, скажи їй, що вона розумна. Якщо жінка розумна, скажи їй, що вона гарна. У випадку сумніву, скажи їй, що вона схудла. Це завжди працює. Дівчина, а у вас закурити не знайдеться? Молодий чоловіче, у мене навіть знайдеться випити, поїсти і переночувати. Представники чоловічої статі поділяються на тих, хто бачить у жінці людину, тих, хто не бачить у жінці людину, і тих, хто в кожній людині бачить жінку. Наречений виносить наречену з РАЦСу на руках, вона йому на вухо каже: «Вань, ми ж уже одружилися?» «Так». «Дай на шию пересяду». Коли я вранці чую звук будильника, мені здається, що в мене вистрілили. І ти схоплюєшся? Ні, лежу як убита. За столиком в кафе чоловік говорить жінці: «Вибачте, але ж на сайті знайомств ви якось зовсім не так виглядали». Чоловіче, та ви пийте, пийте. Дружина приходить додому з сумкою, проходить в зал. Дорогий, це ось тобі. Викладає з сумки пива, воблу, раків. А чого ти, милий, футбол не дивишся? Тобі приготувати щось смачненьке? Чоловік запитує. Сильно? Не дуже, милий. Фара, бампер і капот.
Ваша донька вже вийшла заміж? Та ще ні. А що ж так? Ой, ви знаєте, вона занадто розумна, щоб вийти заміж за того ідіота, який погодиться з нею одружитися.